Наша церква в основу ставить Євангеліє, тому все, що написано в Євангелії, ми віримо. Отже, щоб було зрозуміліше, скажу так. Є символ віри. Символ віри – це навіть не молитва, але це те, у що або в кого ми віруємо. І якщо би мене хтось запитав або вас, у що або в кого ти віруєш, то ми можемо процитувати символ віри. В символі віри ми кажемо, що ми віримо в Трійцю. Отець, Бог Син, Бог, Бог Дух Святий, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ми віримо, що Біблія є непорушена, Біблія є істина. Ми віримо, як ми говоримо також в символі віри, Святу Соборну Апостольську Церкву. Вона є єдина. Так, є різні конфесії, є різні віровизнання, як ми сьогодні кажемо. Але це всього-навсього різні назви. У Бога як була, так і є одна церква. Є написано один Господь, одна віра і одне хрещення. Хрещення ми також визнаємо, одне відпущення гріхів, чекаємо воскресіння мертвих і життя будучого віку. Ми віримо в прихід Христа за церквою. Ми віримо, що Христос помер і воскрес для нашого виправдання. Ми віримо всі біблійні євангельські свята. Тому церква наша вірить у все. Так само ми маємо причастя в церкві. І тому все, що записано в Євангелії, ми практикуємо. Лише багато є обрядів і традицій, які Євангелія нас не навчає. Тому ми це не практикуємо. Але відносимося з любов'ю до всіх християн різних конфесій. У чому різниця між християнами різних конфесій? Це є різниця більше в обрядах. Якщо ми в основу знову ж таки покладемо символ віри, то в нас є все єдине. Хочеться згадати слова блаженного Августина, який шанований у всіх християн, і його праці шановані. Він казав, у основному єдність, в другорядному – свобода, а у всьому – любов. У цього, цих слів нема записано в Євангелії, але вони так подібні до слів Ісуса, який каже, по чому світ пізнає, що ви є мої учні, коли між вами буде любов? Отже, брати і сестри, якщо ми будемо в основі мати єдність, а в основі християни ми маємо єдність, це той самий символ віри, це святе Писання. У другорядному це якраз обряди, які нас найбільше ділять. Але обряди не впливають на життя вічне і на спасіння. Тому на них не треба ставити ставку. В основному це єдність, і вона між християнами є. В другорядному свобода. Найбільше, чим Євангельська церква відрізняється від християн-католиків чи православних, це просто обрядами. По-різному молитва, по-різному інші обряди звершуються, але це другорядні речі. А у всьому, брати і сестри, має бути любов. І якщо буде між нами любов, тоді світ увірує, що Ісус Христос Спаситель. Благословляю вас в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Псалом сто п'ятдесятий каже, щоб хвалити Бога на всіх музичних інструментах. А в кінці пише «і танцем хваліть Бога». В нашій культурі українській зрозуміло, що в традиційній церкві це, ну, для людей дико, незрозуміло. Але якщо ми візьмемо, наприклад, культуру євреїв, звідки пішло також і християнство, звідки і Христос, і апостоли, і Пречиста Діва Марія, то в них в культурі завжди були танці, завжди веселощі. Навіть написано, що Давид веселився перед Богом і зі всієї сили танцював. І навіть жінка не зрозуміла його і осудила в своєму серці його, і йому сказала, що ж ти так зробив? Але він сказав, я роблю це перед Богом. Тому вивільняти свої емоції, плескання в долоні, гучні викрики, танець – це нормально, це по Біблії. І це вже як яка церква прийняла, так і є. Тому в нашій церкві, я не скажу, що ми там дуже аж забагато танцюємо, але в нас люди можуть викрикувати, вигукувати, підтанцьовувати, підскакувати. І це є нормально, тому що Біблія каже, книга пророка Малахії, остання книга Старого Завіту, останній розділ, каже, що коли прийде Господь, то для нас засяє сонце правди і зцілення в променях його, і ми вийдемо і заскакаємо, як ситі телята. То якщо ми будемо скакати в Божому царстві, як ситі телята, отже, це не є гріх, тому можна скакати і на землі. Але це не є той танець, який є дискотечний чи ще щось. Це просто люди поклоняються, вивільняють свої емоції перед Богом.